Всім доброго дня! Сьогодні нове відео. Коротенько, не буду вас дуже довго, як завжди, мої відео не будуть дуже довгі. Може, потім колись, коли буде більше підписників, то буду довше знімати. Якщо захочете, скажете мені, чи треба довше, чи не треба, чи і так хватає. Сьогодні на деякі коменти відповім. Там мені писали люди про догляд за шкірою, що треба за шкірою вести догляд, косметикою користуватися. Догляд за шкірою, я рахую, що це не одне й те ж саме користуватися косметикою. Я кремами там для шкіри дуже хорошими користуюся, щоб зволожувати, бо в мене шкіра суха. І чистка лиця я роблю. Так що в мене мінімальний, я вже казала в тому відео попередньому, що в мене мінімальний догляд за шкірою в мене є, але нічого такого я не роблю, якогось там супер-пупер. Тому що люди вже задали мені питання, чи в мене якісь були хірургічні втручання в губи, там в лице. Нічого в мене не було. Відповідаю на відео, щоб всі <laughs> знали. Зуби, да, зуби в мене зверху, деякі вставлені, не всі, ну, передні. Так що, бо це людей теж інтересує, мені пишуть в коментах, я відповідаю, щоб потім не питали більше. А інакше все там щось по лицю, я нічого не робила, ніяких операцій, ні міняла нічого. Це моє. Жінка, яка пише, що може я ще скоро почну і в туалеті відео знімати. Я не знаю, чому вона так пише. Я що, похожа на таку, що буде знімати відео в туалеті? <laughs> І з чого це вона взяла? Ну, люди вже пишуть таке щось, самі нічого не знімають, ніколи, мабуть, і відео не виставили ніде. А других судять, розказують, що і як робити. Так що відповідь вам така. Дивіться за собою, де ви відео виставляєте, що я, по-моєму, не похожа на ту, що буде йти в туалет і відео виставляти. <laughs> Так що от так. Сьогодні хочу поговорити ще. Хочу дати вам гарну пораду. Це я знаю точно, що поможе людям. І тому хочу поділитися секретом. Ну, якби це, може, для тих, хто знає, не секрет, але я ніде не чула, щоб хтось це робив іменно для такої цілі. Хочу нашим жінкам, які в Італії, вони знають, що таке аква осіджената. По-нашому це перекись водню, по-моєму, так. Якщо я правильно перевела, оце так воно повинно бути. Бо я у гуглі переводила, то це так написало, перекись водню.
Для чого треба? Хочу вам дати пораду, тому що в мене дочка естетистка, вона займається цим всім по шкірі і по ногтях, і вона людей скільки вилікувала оцим. Вона не лікарка, але вона естетистка, вона 3 роки вчилася в Італії, і їй оце дієве средство хтось средство посоветував, порадив колись. І вона почала приміняти на практиці, і дійсно воно дуже, дуже дієве. Коштує 1 євро у нас тут, там, може, з копійками, як де. І не треба ніяких дорогих кремів купляти, нічого. Грибок на ногтях, коли нігті уражені, половину пустого, половину повного, там, ну, і жовті, і все. Прекрасно. Оцим тільки місяць, там, два, під ніг хоч трошки наливайте, і зверху, і між пальцями. Я прям бачила, що вона, дочка, і можна і цілу ногу навіть промивати цим, після того, як ви помили ноги, покупалися. І оце наносить. Навіть не обов'язково наносить кожен день, можна і через день, головне, щоб на помиті ноги, і побачити. Вона на своїй практиці це все провірила. Так що, кому треба, може в чоловіка, може це нічого тут немає стидного. Так що пробуйте, ви не будете тратити сумасшедші гроші на лікарів, на все. Оце поможе точно, я вам кажу, точно. І ще, знаєте, що я на собі пробувала, от на шиї, коли такі чорненькі бородавки вискакують, там чорненькі і червоні там бували. У мене було в один час, особливо літом, і вона мені теж сказала, можна на ці, у мене деякі бородавки геть відпали, а оце була більша, вона зменшилась, ну чогось вона не, на неї щось не дуже діє. Оце єдина, яка осталася ще така більш-менш, що зверху на шкірі. І оце це перекись водню, це теж я так рукою просто набираю в руку і намазую тут після того, як помиєшся, тому що, ну, на грязну шкіру нічого не допомагає, я думаю. Ну, в Україні я знаю, що багато є не, як там, підділочних цих лікарств. Треба, щоб воно було нормальне. Попробуйте, потім мені скажете, хто пробував, напишете мені, чи я сказала правду, чи ні. Це просто така моя порада. Може, людям комусь пригодиться. Так що пробуйте.
І ще хочу побалакати, чуть-чуть розкажу про жінок, українок, італянок. <laughs> Ну, от в Італії жінки дуже багато курять. У них жінки більше курять, ніж чоловіки. Не знаю чого, з чим це зв'язано. Ну, так, у мене друзі, всі друзі, п'ять друзів мого чоловіка, ніхто не курить чоловіки, а жінки курять. У них де не кинься, в кожному домі, в кожній квартирі, де я працювала, у них жінки курять. Так що така особливість у <laughs> італійських жінок, не знаю, з чим це зв'язано, але в них дуже курять жінки. І одіваються, як жінки одіваються, італіянки. По-перше, вони одіваються простенько. Ну, головне, щоб воно було до тіла, як матеріал натуральний. Ну, багато із них так люблять одіватися фірмові речі, особливо молодь. Але італійці постаршого віку, у них є такі свої магазинчики італійської одежі, італійських марок, де воно недорого і воно качественно. І от вони, коли я приїжджала в Україну, у нас зовсім по-другому одівалися жінки. Ну, зараз, може, трошечки вже там всі різні. Ну і зараз все рівно більш так, більш нарядно. А тут по-простому все. От я бачила і во Франції, і в Германії так само. Вони не люблять наряжатися, там щось якесь, хто зна що. По-простому, щоб то було зручно. І обувь так само. На каблуках, можна сказати, що теж не сильно ходять, головне, щоб було зручно. От такі маленькі тільки підсказочки хотіла розказати. І там далі покажу вам деякі відео ще про їхню їду, продукти. Може, комусь буде інтересно. Так що дивіться. Ось хочу узнати. Бачите, розцвіли мої квіточки. Як вони називаються на українському? Чи у нас є такі, чи нема. Бачите, які вони. Типа гребішок у цього півника. Але як вони називаються, я не знаю. Скажіть мені по-українськи, як називаються ці квіточки. Ось таке листя в нього. Це вони в мене вже починають цвісти. І ось так хочу ще поговорити про моцарелу їхню. Які в них є типи моцарели. Бачите, оце ми купили сьогодні. Це з коров'ячого молока. А є моцарелла з мішаного коров'яче і буфала, це буйвола. А сама найліпша моцарелла це із молока буйвола, буфала.
Там взагалі космос, скажімо, <laughs> наскільки добра, і, ну, вона і дорожча набагато. І також, бачите, моцареллу теж вони зберігають у розсолі в своєму, у воді. Навіть якщо ставлять на стіл, коли якісь там свята, є такі маленькі моцареліни, є й такі, то вони їх ставлять, от де ми ходили, навіть ресторани деякі, коли вони її ставлять для всіх, отак тримають, там буфе, буває, що стіл, кухня така з буфе, і вони тримають все одно в воді, кожен собі бере і набирає. Маленькі оті шарики, і отакі буває. Коли вони вже на стіл подають, вони теж її тримають у воді, і вже перед цим, як вони її на стіл подають, вони її виймають з води, з цього розсолу. Так що отакі. Бачите, як відрізнити так само, коли з коров'ячого молока і буфал, то там такий він з рогами великими і чорні. То написано моцарелла ді буфала. А це просто молоко написано і намальована коровка. Ну, ця більш вона менше калорій, не така калорійна, а з буфала вона поправляється від неї <laughs> дуже. Я кажу, багато калорій має. Ну, але і ця має теж. Ну, ми так поочередно один раз таку купляємо, другий раз мішану. І деколи буфалу, тому що теж не будеш постійно їсти буфалу. Мені теж треба фігуру соблюдати. <laughs> Ми її їмо раз, буває, що два рази в тиждень. Деколи буває, копчену купляємо проволу, і ще є копчена вона. Моцарела, вона більша така, шарик. Колись покажу ще й ту. Так що така інформація про моцареллу. Ось так, бачите, моцарелла в воді. Вона так повинна зберігатись. І зберемо, подивимося, вона всередині, і ми її їмо із прожуттом, оце таке їхнє м'яско. Є прожутто варене, є копчене. Ну, в них тут багато всяких є салюмів. Я ось так покажу, яка вона всередині має бути. З неї має витікати, якщо вкусна моцарела, з неї має витікати молочко. Типа, бачите? Ось така вона має бути соковита. Не має бути суха.
Ну, це коров'яча, а якщо іще, бачите, як з неї витікає, дуже, значить. А якщо вона із буфали, то іще там більш вона соковита. І ось так ми їмо. І можна до неї якусь зелень. Ось, допустимо, у мене є перець. І ось ми в суботу постійно їмо таке блюдо. Моцареллу, кусочок хліба, или, ну, у мене, як завжди, ось так. Ну, ви можете дві її взяти, там, скільки хочете. Ось так у нас їдять моцареллу тут в Італії, в Неаполі. Ось таке блюдо. Так що смачного всім.